Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас дуже цікаве питання, які в нього думки, почуття і плани щодо вас. Задумайте собі особу. Якщо дивляться чоловіки, задумайте жінку і перевертайте все, що я кажу, на свою сторону. А ми дивимось, які в нього або в неї плани, точніше, які думки, почуття і які плани щодо вас. Скажіть, покажіть, які в нього думки, почуття щодо вас і які плани. Плани, що він планує з вашого приводу, або що вона планує з вашого приводу. Дивіться, ще й таємниця вийшла. Що за таємниця, що скрито? Угу. Дивіться, людина до вас дуже добре ставиться. Людина в вас закохана. Ця людина вам по долі. В нього є почуття до вас, або в неї є почуття до вас. Зараз ви далеко. В думках людина думає, в минулому був якийсь розлад між вами. Зараз людина навмисно холодно ставиться, відсторонилась. На майбутнє буде вибір, буде обирати. Буде обирати як свою долю далі влаштувати і буде обирати між двома варіантами, як зробити краще. Почуття до вас дуже гарні. Це такі почуття, що він би мав би з вами дітей або вже має дитину з вами. Іде така фраза, що з такою б жінкою я б завів дитину. Справжнє кохання, справжнє почуття. На майбутнє хоче повернутися до вас. Якщо він кудись пішов, або так сталося, що ви на деякий час розлучились, то в нього на серці, що він хоче повернутися назад. В дійствіях в минулому було розлучення. Карта корабля, це карти сили, дві карти корабля вийшло, бачите, і в думках, і в дійствіях ці дві карти. Також вийшли от в теперішньому часі дві карти хрест. Це Значить, це також карти сили, і це значить, що ви один одному по долі. Або ви разом, це така доля, або ви зараз не разом, і це також така доля пройти такий іспит розлукою. На майбутнє в планах повернуться до вас, мати з вами стосунки, мати з вами кохання, повідомити вас про ці свої плани, що про своє кохання. По цій карті він бачить вас саме чисте, світле і іскреннє кохання, сама достойна жінка, саме ідеальний варіант для нього. Далі, то, що скрито, то, що від нас скривається. То, що для нього ви як подарунок, як лотерейний виграшний квіток, що ви для нього, ну, суперудача. А от він має негативні риси характеру, він може бути такий вспильчивий, власний, інколи навіть агресивний, не може стримати себе, тобто може поводити себе не дуже гарно, агресивно. І всі повинні його слухатися, і ніякої критики він не восприймає. Але він буде намагатися ці риси характеру в собі скривати, пригнічувати, щоб ви не відчували від нього ніякого натиску, ніякого контролю, і щоб ви жили щасливо, заможньо, багато з ним, і щоб ви були от як ці риби в воді, в достатку, і не мали ніякого давлення. Дві вільні людини разом щасливі. Такий вийшов розклад у нас сьогодні, дуже гарний. Дякую за увагу, дякую за донати і до зустрічі на каналі.